П'ятий день довготривалого лікувального голодання позаду. В цей день в мене пішла побочка, а саме оперізувальний герпес, висипка по всьому тілу, до якої я, в принципі, був готовий. Вчора, тобто на п'ятий день, я чистив свій кишечник, я прочищав його повністю зверху донизу, не клізмою, а методом соди та солі. Чистка, в принципі, пройшла успішно. Я щасливий, можу вам сказати. Ось моя побочка, яку ви можете бачити. І саме основне, що я вам скажу, любі друзі, вчора був день, коли я ментально вже майже був на грані, на межі. Коли я здався, коли мені мій мозок казав: все, пора, пора виходити, пора їсти. І в цей момент я хочу вам сказати: ніколи не слухайте свій мозок, слухайте вашу душу, слухайте те, що є внутрішнє ваше. І саме це воно допоможе вам добиватися правильних результатів. Маленька мотивація від невеликого голодальщика, який голодає п'ятий день, вже пішов шостий. Тому впевнено, що пройду 7 днів міцно, швидко і впевнений, що далі ми не будемо зупинятись. Так як ціль моя оздоровитись, ціль моя стати здоровим, вилікуватись від діабету та від інших хворіб.